Уявіть собі 1920-ті роки. Острів Айла, шотландська аристократія, кілти, волинки і віскі настільки димний, що навіть чайки кашляють. А тепер уявіть, що комусь прийшла геніальна ідея в голову. А якщо ми пом'якшимо цей торф'яний удар? Так і народився бленд, який приручив Айлу. Сьогодні ми поговоримо про віскі Islay Mist 10 років. Це віскі, який намагається бути одночасно айлівським хуліганом та ввічливим джентльменом. Тож чи вдалося йому всидіти на двох стільцях? Давайте розбиратись. Історія даного бренду почалася в 1927 році. Така є версія, що тоді святкували день народження лорда Маркадайла, це тодішній власник дистилерії Лафройг. І на цьому святі подавали, так скажімо, ну, відомий віскі Лафройг. І більшості гостей цей віскі здався дуже жорстким, незрозумілим і хотілося чогось м'якшого, і тому саме тоді зародилась думка, як би зробити, злегшити ці спирти, потужні медичні спирти з йодистим підтекстом, скажімо, відверто, і щоб людям воно заходило. І от таким чином, ну, легенда або версія, хай як скажете. До речі, якщо хтось знає 100% інформацію, то дуже буду вдячним, якщо ви поділитесь внизу в коментарях. Ну а поки версія саме такою є, що хотіли злегшити і зробили такий собі бренд Islay Mist. Там ціла лінійка вже є. От Islay Mist звичайний, саме, напевно, один із найдоступніших віскі взагалі, який, ну, реально має димний торфяний айлівський профайл, тому що все, що там peated, blended за таку ж суму, то тільки назва, мені здається, peated, все інше там воно десь, десь далеко дуже. А оце Islay Mist, це дійсно от, він передає, саме цей бренд передає сам дух Айли, хоч і робить це так тендітно, ніжно і делікатно. Базовим солодовим віскі для цього релізу вважається все-таки Лафройг, і про що навіть заявлено на самій контретикетці ззаду. Я вам скажу, що взагалі-то я знаю, що Лафройг не дуже продає свої спирти на сторону і там або продає під методом teaspoon, це коли в бочку Лафройга додається якась чайна ложечка якогось іншого віскі, тоді вся бочка вважатися Лафройгом вже не може. А тут вони прям відверто пишуть, що Лафройг в складі Islay Mist, що дуже мені імпонує і приємно. І взагалі-то сам бренд Blend Islay Mist, він взагалі першим став популяризувати взагалі історію смаку віскі острова Айла на широку аудиторію. І мені здається, що йому це дуже непогано вдається. Технологічно цей віскі максимально простий, зрозумілий. Це у нас blended, тобто це солодові та зернові спирти, як я вже казав. У нас, що цікаво, це витримка спиртів мінімум 10 років, про що заявлено на самій етикетці. Це вже, пробачте, звичайна версія. Витримка відбувалася у нас в бочках із-під бурбону та трішечки заявлено хересу. Наскільки він там спрацював, я не знаю, бурбон точно відчувається. Я вже трошки скуштував, так сказати. Тут у нас кондиція 40% алкоголю. Звичайно ж, віскі, ну, коригували колір, бо, бачите, він такий досить яскравий, янтарний, я би сказав. Да, от Дуже-дуже це гарно видно. Не фільтрували, та, думаю, звичайно, так, тому що 40%, навіщо нам ці ризики з випадінням осаду, да? Але все зрозуміло просто і зі смаком. А мені кажуть, здається, що, знаєте, от коли віскі вміють робити от таким класичним методом, от не нахлабучуючи туди якихось там супервитримок, якихось бочок, то це ще складніше зробити якісно простими методами. Це складно, як би це парадоксально не звучало. Тому ось такий у нас прекрасний продукт є. Я думаю, що є сенс почекати хоча б пару хвилин, щоб він трішечки дихнув, набрався своєї атмосфери, бо 10 років витримки — це вже не багато, не мало, але все-таки вже якась така заявочка, як тут кажуть. Тому перейду до дегустації через пару хвилин. Що, перейдемо до дегустації. У нас ароматика Islay Mist 10 років. Дуже приємно, дуже збалансовано і абсолютно з айлівською темою. Мені це дуже подобається. Звичайно ж, на першому плані це легкий торф, да? Тобто це такий тендітний, якийсь ніжний торф, тому що його так дуже урівноважує морська тема, трошки йодистості, звичайно ж, є ваніль, медовість присутня в цьому віскі. Такий свіжий аромат достатньо, і саме ця свіжість придається свіжими фруктами. От тут на першому плані саме, напевно, зелене яблуко я б міг відмітити. Щось таке, зелені, якісь сезонні фрукти. Звичайно, тут навіть є щось таке, натяк на зелену травичку, знову таки. І трішечки вологого картону, я, напевно, так скажу. Також тут така нотка присутня, але це все, напевно, айлівські спирти спрацювали. Дуже непогано, абсолютно тендітно ніжно, хоча в традиціях Айли тут абсолютно профайл збережений, мені це дуже імпонує, бо я люблю взагалі димні віскі, а тут така злегшена версія, але злегшена не попсово, так, знаєте, просто зменшено, а просто воно якось збалансовано за рахунок додавання якихось там зернових спиртів, напевно, можливо, якоїсь частини і не тільки димного солоду, солодового спирту. І тому воно все дуже і дуже, я би сказав, грамотно зроблено. Давайте спробуємо на смак. Islay Mist 10 років. Товариство, а що я вам скажу? Дуже гарна тенденція продовження від попереднього більш дешевого брата його, да, Islay Mist звичайного. Тут відчуття абсолютно солодового віскі. Якщо б сліпі ви десь підткнули б його, то якийсь Laphroaig Select, я думаю, легко сплутати абсолютно.
Тут уже більш потужно виділяється торф, морська тематика, знову таки, вона вже тут набирає обертів. Віскі дуже жирний, дуже збитий, тут 40%. Я нагадаю, що димний спирт взагалі класно спрацьовує, коли там більше 40. Ну, як на мене, суб'єктивно. 40-ок взагалі, от я вже казав колись на відео, що 40% димний торфяний віскі я люблю тільки Лафройк, напевно. Все інше в 40, воно, ну, хочеться завжди більше. Лафройк, воно хочеться, але не так критично, скажімо так. Тут 40%. Це блендед, це зернові спирти в складі є, якась частка. І абсолютно це не відчувається. Можливо, якщо ти це вже знаєш про цей зерновий там, да, складову, то десь ти вгадаєш цю трішки сухість якусь від зернових спиртів, але воно так дуже закрито цим солодовим профайлом, що абсолютно не відчувається. В смаку він жирний, він солодкувато, солонуватий, як я сказав би так, напевно. Він обволікає повністю ротову порожнину, і от все це перетікає в такий сухий післясмак з димом від кострича, напевно, от з такою темою. І приємно зігріває, абсолютно така тема, знаєте, яка притаманна зерновим, притаманна айлівським молтам. Це віскі, який підійде прекрасно під таку прохолодну погоду, щоб зігрітися, незважаючи на те, що тут 40 градусів. Я здивований, що сороковка так працює. Післясмак приємний, класно зігріває ось тут. Віскі такий, який хочеться зробити другий ковток, а це вже, я вам скажу, це дуже класно, це не те, що хочу випити, тому що дійсно віскі заслуговує того, щоб зробити другий ковток на дегустації на відео. А це не так часто буває. Для кого він підійде? Це віскі, який абсолютно точно підійде для тих, хто хоче познайомитись саме з айлівськими віскі. Це новачки в світі диму, в світі торфу, це ті, які тільки починають цей шлях, скажімо так, це такий тендітний, делікатний вхід в цю тему. Абсолютно цей віскі залетить, і він досить питкий за рахунок своєї зернової частини, да, все-таки його злегшили, і воно дуже, дуже правильно зроблено, як на мене, дуже грамотно зроблене віскі. Він класно підійде як альтернатива для коктейлів, коли ми використовуємо якісь димні віскі. Моя любов, фаворит — це пеніцилін. Туди Лафройк взагалі оригінально залітає, але ми ж розуміємо, що це дуже дорого, і тому якісь альтернативи шукають. Я навіть стикався з таким, що там, прочитавши скотч, деякі бармени думають, що це все димне, і давайте скотч наливати в пеніцилін. Я навіть колись бачив На цьому робили пеніцилін на Дюверс. Абсолютно дуже димний віскі, звичайно ж, да, ми розуміємо. На Дюверсі, тому що скотч віскі димно, все класно. Фігня повна, от відверта фігня повна. Тому ось цей варіант, можливо, як альтернатива, яка допоможе зекономити кучу грошей, але в смаку ви абсолютно не програєте. Бо цей віскі, да, він це такий Лафройк, який трошки злегшили, і тому він туди підійде абсолютно ідеально. Islay Mist 10 років це, знаєте, це як перша поїздка на мотоциклі. Це не Харлі, це не 200 км за годину, але ти вже відчуваєш вітер. Тут із плюсів це баланс, дуже класна ціна, я бачу там десь за там, 1600, щось близько того, це дуже мало для цього продукту, для такої якості продукту. Тут абсолютно збережений профайл Айли, він не споплюжений, він не попсовий абсолютно ці продукти, тому цей віскі можна брати як початок і знайомства з Айла. Із мінусів це, можливо, те, що людям, яких там в темі віскі, він може здатися простуватим, не буде вистачати міцності 40%, хоча я скажу, що 40 тут абсолютно пасує, хоча, ну, як завжди, мені теж хочеться більше. Тому, можливо, це якби, ну, в категорії мінуса, такого відносного мінуса. Моя оцінка — це як старт, це дуже гідна позиція, що для знайомства з Айло. Це такий щоденний димний драм, да, його можна поставити собі в бар для того, щоб просто, от коли там не задумуючися, тобі хочеться щось димного. Це абсолютно нормальна історія для такої теми, для такого сценарію. І, товариство, дякую, що були зі мною це відео. Якщо якісь думки є з приводу Islay Mist або 10-річного, якщо куштували, або звичайного, напишіть в коментарі свої враження від цього бленду, бо дійсно він різні є відгуки, абсолютно цікаво побачити саме ваші думки, ваші висновки з приводу цього релізу. Ну і, як завжди, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Роман про віскі. Ну і, як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!